А поляки стали там підсміхатися так дуже. Та не хочу я казати, не всі й поляки були погані. Знаєте, в кожному місті, в кожному, де б ти не був, то є так. Є люди і не люди, є всякі. О, то ми мали сусідів таких недалеких, то поляк був. Такий писався Бучик, назвався Станіслав. О, його жінка була Гена, мали вони троє дітей, о, такі старші за нас. То ми разом бавилися, що вони їли, то і ми їли, нам давали. Що наша мама там наварила, напекла, наша мама дуже була господиня, вона вміла і наварити, і напечи, все. То і вони, ті діти, приходили до нас, разом ми бавилися, разом їли. Ну і чого б нам там разом не бути? Ну, ну то переселили нас туди. І, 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 і то таке о було.
Але говорили, що там десь хтось чи когось чи побили, чи вбили до українців поляки.
Говорили, що е, чи українці поляків вбили, то я не знаю. Того я не бачила. А то, що поляки вбили українців, то я бачила на свої очі. Вони що тоді беруться? До насильного виганяння тих людей, насильного, бо ніхто не хотів добровільно йти. От уявіть собі, отут живу, маю тут все. Хтось прийшов там, той чи той, чи той, каже, забирайся звідси, тобі тут не місце. Ніхто не хоче. Ну. Так само і то було так, що ми ходили ще й до тих поляків, до тих сусідів на ніч, бо нам загрожували, нам казали, що нас повбивають. О, і ми, дехто міг, там ховався. Тоді, як ми вже там ночували той день остатній з мамою, і чути дуже пси гавкають, дуже пси брешуть. Що ж таке, що ж таке? Мама прибудилася і каже до мене, чи там спала, чи не спала, а я дитина спала. Чого я там не спала? І мама каже, знаєш що, щось дуже пси брешуть і щось дуже крику, дуже стрілянина. Що то може бути? О, і ми з мамою то сидимо. Та де ми дивимося, а вони вже там на нашому полі, а ми там за тим лісом мали ще своє поле. О, вони вже там на нашому полі. Е, іде така, так якби називали колись облава, такий загін, і стріляють, що живе попадає під руку. І мама що робити, довго не думає, мене за руку, там то що лишаємо, що було. Мене за руку, я була в якомусь плащику такому вбрана, і ми втікаємо з мамою, де втікаєш? Звідси йдуть, втікаєш десь у друге місце. А так треба було від того, де ми там ночували, таке було пусте місце, чисте поле таке. І другий ліс, другий ліс, то назвали його Випальне. Колись він, видно, горів той ліс, такий хвойний ліс був.
І ми з мамою втікаємо туди, в той бік. Вони замітили, що люди втікають, і давай стріляти. То я вам говорю чесно, сумленно, бо мені не пасує вже брехати комусь. Мені вісімдесят один рік. Я вже говорю так, то, що, що пам'ятаю так, як згадую, ту стра- страх ще бере. І ми е, з мамою те чисте поле вже добігаємо до ліса. От ще ну трошечки лишилося, а вони стріляють, вони стріляють. Кулька там тьх, тьх. Недалеко, недалеко нас, але бачите, Бог, видно, хоронив нас. І ми вбігли в той ліс, і все, вже перестали стріляти, вже зна, бачить, що нас не здоженуть, бо ми такі з мамою. Мама мене за руку тягнула, і я так тікала. То так ми тоді тим лісом перебігли аж до тих Мацькович, до того села. Там люди, хто вже знав, хто не знав, що то все робить, що то такий нагін, така остатня хвиля приходить. І ми туди повтікали, і дивимося такою дорогою, вже люди втікають. Де втікають? До Журавіці, бо там польські ніби те. Та, та і там були поляки, і українці були всякі, бо так було, таке життя було, і такі були, і такі були. О, і вже люди починають там ті Смачкович втікати. І ми так приєдналися до них, і я, і мама, і туди вже десь тітка з Наталькою, десь так само втікали вже, де вони взялися, то я вже не знаю, не пам'ятаю. Ну, так само з нами багато людей, і вже ми йдемо пішки, всі втікаємо.
Тоді вночі зразу.
Так, втікаємо туди, від тих Мачковиць туди далі. Як тут стріляють, туди втікаєш, в другий бік. І ми туди втікали в той бік другий. Але там була, бачите, така гуральня. То спірт там робили, чи що, я не знаю, там в тих Мацьковицях. Там було два солдати, русських два солдати, вони охороняли, видно, той об'єкт. І ті солдати вже зачули, що то йде таке, а вони зі зброєю, з автоматами були. Я знаю, який то автомат виглядає, ні, з круглим таким кулюсцем. І ті два солдати йдуть туди на початок села, звідки та облава йде. На початок туди з села того пішли. Щось там трохи постріляли, як розізлили тих, тих бандитів, хто там хто був, я не кажу, хто там був, там могли бути і не тільки самі поляки, хто там знає, хто там був. Може, старші люди знають, а я то тоді і не уявляла. І вони тоді стали, постріляли, і тоді вони автомати ті в руки і до тих людей, що вже втікають. Люди, втікайте де можете, і то скоро, бо ми йдемо по підмогу. О, і вони пішли, ті два солдати, десь, певно, чи дзвонили, чи був цей телефон тоді, чи не був, я не знаю, як то, но дали вони знати вищій якійсь владі. І та влада, видите, помогла. Вони вислали танки, Танки вислали, знаєте?
Угу.
І ми тоді давай ще за тими танками вертатися, так якби до свого дому. Що тоді робилося? Скільки то хатів погоріло, скільки то людей лежало побитих. Я бачила на свої очі.
То, то всі були там в тих Мацьковичах, чи де вони були побиті?
Так, так, в тих Мацьковичах, так, як вони втікали, а хто здогонив, то того, того забивали. Того забивали, хто не вспів, не вспів втікати. Корови ричать, пси гавкають, стрілянина. То так буває, хтось каже, а що то є, то показують кіно. А я вам кажу, що то було на, на фактично, то наочно було. І я то ще пам'ятаю не дуже так вже добре, може я дещо забула, але так пам'ятаю, як воно було. І ми тоді вже давай повертатися назад, до своїх так якби домів. Але нас не брали додому, тато, мама. Тато не втікав, він там з, з тим Ромком в тій ямі там пересидів то. О, Мар'ян пересидів е, в Перемишлі, в мамусі. А ми з мамою такі мандри робили. І, той. І ми вже туди стали, так ще зупинилися ми таких там одних поляків, нікого так само в хатах не було. І ми там вже з тею Наталею, ми там вже з тею сестрою дворідною, ми вже там перечекали, а мама ще пішла до свого дому, там і корови, там і господарка ціла. О.
А, а тітки, сестра так само з вами десь там втікала, чи де? То, то вони якраз були.
Так, так, так. О. І разом ми втікали, і тоді ми вже в обі там були, а старші родичі пішли до своїх хатів. Що вони там робили, то я вже не знаю, де вони дівали ту, то все, чи кому повіддавали. А дід мій, татів тато, у нас був дуже сад гарний великий. А дід е, передівся в нові лахи, побрився і вийшов в сад. Казав, я зі свого нікуди втікати не буду. Чого я буду втікав? Куди я буду втікав? Що я кому злого зробив? І дід не втікав. Там стояв, казав, вони тут прийдуть, вони мене тут заб'ють. Най мене тут заб'ють, і тут вже мене закопають в землю, і так буде. І все, вже один наставив той автомат, вже хотів діда стріляти. Дід потім то все розказував, як то.
Тоді, тоді вночі ще, в, в ту ніч?
В ту ще ніч, то ще, то не ніч, то вже день був, то день був, той день. І вони вже, один вже стягає е, автомата, бере в руки і каже, о, є ще один руський кабан. О.
А, а дід стоїть, чекає, заки він вже його застрілив. Але другий поляк якийсь, такий, видно, може, такий, що де знав, підлетів до нього, каже: "Не руш tego чоловіка, то є добрий чоловік, він не одного від голоду спас. Не руш його, ми багато хто зобов'язаний йому життям, як він нас і хліба давав, і дров давав нам, як ми не мали чим палити. Не руш його, не забивай". І не дав забити діда. Дід приїхав сюди. Потім ми